Так, ось застежечку нову поставив. І ось дивіться, славнозвісні грузики Фанатик. Ну мені прям не нравиться, що краску вони втратили. Буквально, ну, через пару-тройку рибалок, і то я на них не ловив, а від того, що вони колихалися в коробці, ці штуки. Того зараз ми його отак ось знімаємо. І тут коробочка. Дивись, скільки. Ну, це вже місяцьок я їх тягаю, дивіться. Чистенькі. Хочу поставити оцю ось, тільки не таку важку була, булаву оцю. Не знаю, як вона називається. Коротше, зараз ще на неї попробую. Покидаю. А ну. Ну, бачите, ну, конечно, фанатик есть фанатик. Так, як ми його будемо чіпляти? На моцну застежку. Накидаю спочатку оцей ось важочок, вантажочок. Накидаю кейтеч, застібаю. І що? І в добру путь. Оп.